Всім доброго раночку. 25 травня. Ранкове відео з теплички. Інжир вже доїли. Останній четвертий був дуже солодкий плодик. Тепер хочу одрізати оцю макушку і вкорінити. І ще ось веточка є така, щоб він не нахилявся в один бік, кущик. Потепліло і зразу огірочки пішли в рост. Це в мене сіверін, 4 штучки. Помідорчики також розсадка. Непогано себе почуває. Ну і, звичайно, полуничка вже починає спіть. Вчора одну з'їли, кисла-солодка, м'ягенька, добренька. Але хочу ще її потримати, подивитися, скільки вона на кущику червона може лежати. Поливаю в теплички, щоб вуса прийнялися. Тоді посажу і будуть осінню плодоносить кущиці. І навіть воно вже бачу цвіт викидує. Це чері, ті, що я на ринку купила. А це свої, мейшуай. Всім гарного дня!